Всім привіт, гості та підписники мого каналу. Прийшла ось така посилка з сайту Temu. Сьогодні у нас на розпаковці. Йшла вона 16 днів і замовлення з Temu, все одною посилкою. І ось такий тут товар. Прийшло в бокс, в якому можна отримати посилку. Я вже відкрив, перевірив, чи все на місці, і зараз я вам покажу. Так, замовлення я робив на сайті Temu. Так, ось ви бачите, яке було моє замовлення. Кабель USB Type-C 58 крон. Далі двопортовий зарядний пристрій з USB і Type-C 175 крон. Далі два штуки захисних скла для iPhone 15 і три штуки 3D для камери, також для iPhone 15. І такий ще магнітний тримач для авто. Побачимо, як він буде слугувати. Ну, ось таке було замовлення. І вийшла загальна сума 347 крон за цей пакунок. Давайте ми зараз подивимося все більш детально. Ссилочки на ці товари я всі залишу в описі під відео, ви можете переглянути, кого що зацікавить. А давайте почнемо ось з першої. Так, це кабель USB Type-C. Цей кабель в тканині. Тут він трохи гладкий на концях, буде трохи складно доставати. Ось. Що про його пишуть. Писало, що тут та швидка для швидкої зарядки. Так. І ось ви можете тут спостерігати, що про нього пишуть. Які характеристики в ньому є. Давайте далі наступну посилку. Так, це у нас адаптер. Ось так він виглядає, цей адаптер. Так, що тут у нас написано на ньому? Ось ви можете також прочитати всю інформацію про цей адаптер. Також указано, що 40 Вт. Також, що це йде швидка зарядка.
Побачимо, як він буде заряджати. Далі у нас йде захисне скло для камери. Три штуки. Як ви бачите, 1, 2 і 3. І також 3 серветки для його наклейки. Так, давайте одну достану, вам покажу. Ось таке скло. Воно йде все суцільно. З вирізами і з чорними такими ободками. Тут, до речі, ось указано, що це сапфір. Всі ціни на ці товари я казав на початку цього відео. Ви можете переглянути, повернутися на початок відео. Так, в цій посилці у нас далі йде тримач до авто магнітний. Так, ось так він виглядає. Так, ось сам цей тримач. Тут, якщо в ньому придивитися, то є 4 магніти і липкий кружечок для приклейки на авто. Тобто ви його здираєте і наклеюєте на авто. Також йде в комплекті запасний ось цей кружечок, щоб ви могли, якщо захочете перевісити в інше місце або в інше авто, відідрати, наклеїти сюди новий кружечок білий, ось цей, і далі приклеїти в нове авто або в інше місце. Ось. Такий кружечок іде і йде два магніти. Точніше, не магніти, а дві такі залізні пластини. Одна побільше, друга поменше. Тримаються вони з обох сторін, що з цієї сторони, бачите, до магніту, що з цієї також тримається до магніту. З одної сторони є липка сторона, яку ви здираєте і можете наклеїти на телефон або на чехол цей кружечок, і буде триматися. Ось для прикладу візьму телефон.
Я не буду клеїти, а просто покладу сюди ось цей великий кружечок під чехол. Будь-якою стороною можна класти, як вже казав. І зараз перевіримо, як воно буде все триматися. Так, ось ви бачите, магніт тримається. Десь приблизно я поклав по центру цей магніт. І ось так, ви бачите, тримається телефон. Тобто це iPhone 7. Він магніт тримає добре. Можливо, якщо будуть якісь вибоїни на дорогах, то можливо, там сильні вже багато підряд, то можливо і якщо буде магніт цей поменший, можливо, впаде, якщо ви точно не попадете на всю площу цього магніту. Якщо, наприклад, ви боком десь попадете, то вже ясно, що вже буде триматися не так добре. Вже більш шансів, вірогідність більша, що він стане і телефон просто у вас впаде. Тому потрібно старатися попасти на центр магніту, і тоді буде телефон триматися добре. І ще є остання посилка. Ось така, вона сама велика. Це в нас прийшли скло. Два скла. На телефон iPhone 15 два скла. Ось. Зараз відкриємо. Ось такий спосіб наклеювання. Це я побачив перший раз такий спосіб наклеювання, тому, думаю, замовлю. І попробую, як він буде клеїтись, тому що зазвичай клеїв звичайним способом, сам приміряв, відірвав і наклеїв скло. Ось тут, наприклад, на цьому айфоні я сам клеїв скло, виміряв і приклеїв без проблем. А тут вже не треба нічого виміряти, тут ви просто прикладаєте сюди телефон і, як я розумію, за цю полоску відриваєте, і воно автоматично має приклеїтися. Тут надавите, і воно приклеїться. Ну, це я все спробую. Можливо, вам покажу, як воно все працює. Тут є вирізи під камеру на цьому склі, як ви бачите. Ось. І також є дві серветки в комплекті, щоб протерти. Ось така у нас розпаковка була всіх посилок з Temu до iPhone 15. Ось такий комплект я заказував. Всі ссылки на ці товари я залишу в описі під відео під цим. Можете перейти, подивитися, як змінилась ціна від відео.
І, можливо, вам щось сподобається і захочете замовити щось подібне. Всім дякую за перегляд, всім удачі, бувайте!